Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в бюджет України заклали ще одну доплату пенсіонерам. І якщо всі доплати там з першого березня стартують, пенсійна реформа з першого липня, то ця вже відбудеться з першого січня. І сума більше двох тисяч гривень. А якщо брати е, детально, то дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це доплата, саме доплата додаткова. Тож, що за доплата, яким категоріям вона буде видаватися, кому, на жаль, відмінять доплати, які у них були раніше. Давайте детально розберемося. Зараз все по порядочку, якщо будете хоч-, хочете бути в курсі усіх пенсійних питань, без виключення, ми тут розбираємо все, все, все і детально, і на зрозумілій мові, отак. Тут натисніть, там прочитайте, тому доплата, ті категорії. Без оцих завуальованих, знаєте, як люблять писати закони наші, да, що ти читаєш, прочитав сторінку, а не поняв ні слова. То ні, все зрозуміло, щоб вам було найпростіше розібратись, тому долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, ви тоді будете в курсі цього всього, а я розповідаю. Тож, по дві тисячі триста шістдесят одну гривню доплатять пенсіонерам, які проживають у Чорнобильській зоні. З першого січня почне працювати ця доплата. Но є нюанс, що будуть платити її лише тим людям, які проживали в зоні безумовного обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення, будуть робити оцю доплату. Саме от, щоб вони проживали з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого по перше січня дев'яносто третього. Тому що тим, хто виїхав, переїхав, змінив хоч на деякий час місце свого проживання, всі ці доплати по чорнобильців по проживанню будуть скасовані. Тобто, чому це так зроблено було і як це розуміти? Да? Бо дуже багато людей, які зараз там проживають в цих зонах, отримують доволі таки солідні виплати, більше шести тисяч гривень, так? А раніше то ще були більші виплати. Ну, а з кожним роком бачимо, їх врізають і врізають, но іншим починають видавати. Отже, почалася ситуація така, про це офіційно заявили в Міністерстві соцполітики, що по десять людей приписувались до розваленої хати і ніхто там не жив, просто мали приписку і відсуджували собі по десять тисяч до пенсії. І це продовжувалось доволі довгий час. Я не думаю, що це пенсіонери могли таке організувати, да, таку, ну, можна назвати це навіть свого роду аферою, да? Але хтось був, хто це придумав, хто організував і іншим допомагав це робити. І от, щоб виключити таку несправедливість, то вирішили давати лише тим, хто дійсно зазнав якогось впливу цієї радіації, да, проживаючи в таких небезпечних зонах. І визначили, що е, входять туди зони, ну, ті, що зараз, ви знаєте, да, хто живе е, в цих чорнобильських зонах, які туди відносяться. Якщо ні, я в описі під відео зроблю перечень, да, список областей і регіонів, які відносяться. А визнали ще, крім того, дату. От, з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого по перше січня дев'яносто третього. Тож, ці люди отримають по дві тисячі триста шістдесят одну гривню зверху, всім іншим виплати, на жаль, скасують. Я і надалі спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.